Всім привіт! І зараз я буду куштувати полуницю в шоколаді. Я її купила у Аврорі. Я ще її не куштувала. Дуже цікаво, яка вона на смак. Я її бачила у Тіктокі. Будемо зараз її відкривати. Я її, думаю, куплю, вам покажу. Дуже сильно хочу вам показати. Вона ще не відкрилась. Мені треба ножиць. А ось. Я тільки що прийшла, я гуляла і покупала її. Вона в нас стоїть сто тридцять дев'ять гривень, ну сто сорок. Вона ось так ось відкривається зараз. Пахне. Ось так вона виглядає. Їх тут не дуже багато, але вони дуже великі. Зараз я ось достану любу. Ось таку. Ну, вона дуже гарна. Ну, ладно. Зараз будемо пробувати куштувати. Вона так хрустить. Ой. Mm. Вона, знаєте, така сушена. Вона дуже сильно хрустить. Знаєте, вона така... М- є така кислинка, і вона сладка. Це в молочному шоколаді. Мені дуже подобається. Вона дуже смачна. Ще у нас продається м- вишня чи черешня. Якщо ви хочете, я можу і купити, ну, це, напевно, вишня. Я можу купити вишню і теж вам записати, як вона виглядає там всередині, смачна чи не смачна. Давайте, якщо під цим відео набереться, наприклад, давайте, ну, ми починаємо з вами тільки. Багато так не буде. Давайте, якщо буде, давайте саме таке найменше п'ятнадцять лайків. Якщо буде п'ятнадцять лайків, то я куплю вишню. А зараз тільки ось така полуничка. Дуже смачна. Всім раджу її. Вона, ну, така внутрі суха. Ну, прям вона така засушена. Дуже-дуже смачна. Прям, ну, вона така кисленька. І молочний шоколад. Ну, я не можу сказати, яка вона смачна.
Я зараз, напевно, собі налью чогось попити, буду її їсти. Ось так. Тому всім дякую, що ви додивилися це відео. Пам'ятайте, п'ятнадцять лайків. І ось так, я не знаю, що мені ще сказати. Вона смачна. Кажу, купляйте у Аврорі. Вона тільки сьогодні, ну, вона появилася, ми побачили там, ну, показували нам. І потім ми ввечері прийшли, ми таким днем проходили, дивилися, що там вона появилася, її привезли. І нам сказали, ввечері приходьте, вона вже буде стояти. Я ще дуже сильно хочу спробувати малину, але її я не бачу. Тому тільки на вишню ставимо лайки. Дякую, що ви додивилися це відео. Всім па-па!